Володимире Васильовичу, ми з вами зустрічаємося напередодні нового навчального року. У цей час у батьків дуже багато турбот, потрібно придбати шкільну форму, зошити, олівці та багато іншого. Та мене, як маму, хвилює і інше питання. Чи буде поновлене гаряче безкоштовне харчування у школах нашого міста, яке було призупинене наприкінці минулого навчального року?
Ну, я повинен сказати неприємні речі. Фактично, з 1 вересня гаряче харчування в школах нашого міста не буде. Ну, для того є причини. Взагалі цей рік, я маю на увазі календарний, не тільки навчальний рік, коли Міністерство соціальної політики проводило тендери, це було якби закладено вже в тендери таким чином зробити, щоб місцеві підприємства, які харчують, щоб вони не пройшли. Це вже можна зараз конкретно говорити, тому у нас ціла епопея була в березні місяці, потім в квітні, в травні ми відстаювали, боролися, зустрічалися з міністерством, з тими представниками, які виграли тендер, щоб якийсь у нас діалог відбувся і в першу чергу не страждали наші діти, щоб було гаряче харчування, але, на жаль, нічого у нас не вийшло з цього. Ми вели діалог з Міністерством соціальної політики, ми їх просили відмінити тендер, який виграла фірма «Візит», це Білоцерківський район Київської області. Ну, там багато було причин, чого можна було відмінити. В першу чергу ми виходимо із того, щоб дітодень був достатньо таким, щоб наші діти повноцінно харчувалися. Основний критерій при проведенні тендеру якраз у кого буде менше сума коштів на один дітодень. Якщо ми запропонували там 13,5 гривень, то Білоцерківський «Візит» запропонував 11 гривень 33 копійки. Тобто менше, чим ми харчували в минулому році. З урахуванням там інфляційних процесів, все інше, зрозуміло, що невигідно нам, щоб харчував «Візит». Ну, це якби така офіційна сторона, але вона реально впливає на харчування наших дітей. Але при проведенні тендера все зробили, щоб нас виключити, причому таки знайшли, на мою думку, надумані причини, і все зробили, щоб Біла Церква виграла. Ну, виграла Біла Церква, але вона не приступила не в травні місяці до харчування. І зараз ми вже розраховували, що в кінці серпня вони наладять цю систему і будуть харчувати наших дітей. Ми теж на це готові були йти, аби тільки було гаряче харчування. Але вони відмовилися цим займатися. І скільки ми не виходили на них, просили, щоб зустрітися і розпочати харчування, хоча це якби проти того, що ми робили в місті, але вони не відгукуються, вони на зустріч не йдуть, вони не приїжджають, вони відмовляються.
Харчувати наших дітей, хоча вони виграли тендер. Ми вчора на сесії це питання розглядали, направили телеграму на Міністерство соціальної політики, воно відповідає за проведення тендерів і за харчування наших дітей. І з тим, щоб вони прийняли міри впливу на саме цю організацію. До речі, ще в липні місяці ми виїжджали в Київ на зустріч з міністром соціальної політики, де її проінформували, що ситуація нездорова, і ми просили відмінити тендер «Переможець візит», проводить по-новому тендер. Ми мали таку надію, що ми виграємо, по крайній мірі, якщо хтось виграє, то більше буде сума коштів на один дітодень. Вона все нам розказувала, що може, що не може, що вона не має відношення до цього, що це раніше провели тендер. Більш того, вона сказала, що ми вже зараз цим займатися не будемо, що ми передамо на місця проведення тендерів, те, чого ми добивалися вже багато років, і що вони взагалі не будуть цим займатися. Ну, це теоретично правильно. Але реально вона мала можливість відмінити тендер в зв'язку з тим, що візит багато має порушень, і оголосити новий тендер, який проводить ще міністерство. Вона сьогодні не зробила, тому ми на сьогодні, на жаль, на 1 вересня виходимо таким чином, що гарячого харчування за кошти держави в нашому місті не буде. Ну, є в законі записано, що будуть батьки отримувати компенсацію, ми це вже проходили, ми це знаємо, там дещо менша сума коштів, але, скажімо, будуть батьки давати кошти діткам, і при бажанні будемо складати там меню, і ці організації, які харчують, можуть це робити, тобто готувати за кошти дітей, а вже в наступному місяці, скажімо, там в жовтні за вересень, там держава проплатить компенсацію в коштах.
Володимир Васильович, а як довго буде тривати така ситуація? Яка перспектива є?
Ну, важко сказати. Ну, зараз Міністерство соціальної політики повинно відмінити тендер. Не проступив, порушив все. Всі закони оця торгова організація «Візит». І вони повинні відмінити, навіть по нашій телеграмі, вони не приїхали, вони не розпочали, вони порушили все, що можна. Вони почали з квітня порушувати, в травні це було, літом. Потім міністерство просто не захотіло, не до часу для них було, ну, не знаю, які причини, це такі, один Господь Бог знає, міністр, чому так сталося. Але вони не приступили до харчування. Тому зараз треба по закону відмінити проведення тендера, оголосити новий тендер, його провести, а на це піде як мінімум 1,5 місяці. Якщо зараз, щоб сьогоднішнього дня відмінили, то ми десь би, може, в середині жовтня розпочали б харчування. Навіть і такий варіант би нас задовільнив, тому що Він до 31 грудня тендер діє, але потім ще дається 2 місяці, тобто ще січень і лютий, ще може бути харчування, там по закону можна продовжити на 2 місяці. Тобто на ці місяці ми могли б навіть таким би чином працювати. Але все від доброї волі нашого міністерства, і, зокрема Людмили Денісової, міністра соціальної політики нашої держави. Ми їй вчора направили телеграму, де це розписали, сказали, що їй треба зробити. Ми направили телеграму нашому депутату, який повинен теж опікуватися цими питаннями. Ми не стали там підіймати там президента, там всіх інших, тому що зрозуміло, що є конкретні люди, які цим займаються, яким вписано в обов'язки саме це робити. Тобто міністр, вона повинна це зробити. Вона поки на сьогодні нічого не зробила. Але щоб не було, скажімо, цієї прогалини, то ми максимально сьогодні, 1 вересня, проводимо опитування батьків, яка форма харчування їх буде задовільняти. Чи готувати гарячі страви, чи там готувати чай, там ці булочки давати нашим дітям. Тобто батьки через дітей, чи батьки повинні заказати нашим організаціям, які харчують, там, скажімо, меню там, на неділю, що їм треба, скільки буде, і здати кошти. Зрозуміло, тут є проблеми, коли вже пробували це невигідно і тим, хто харчує, тому що просто набагато менше дітей харчується. Коли загальне харчування, то практично 100% діток наших ідуть. Коли отакого плану харчування, ну, відсотків, може, десь до 20 тільки йде. А, скажімо, їдальні треба ж таким чином там тратити і зарплату працівникам, там, і печі включати, там, і прибирати, все цим займатися, тому їм це не рентабельно, щоб вони 100% всі харчувалися, то вони б це робили обов'язково. Але, знаючи таку ситуацію, ми йдемо на зустріч, більш того, якщо не будуть ті, хто закріплені харчувати наші підприємства, ми вже звернулися до бізнесу з тим, що вони можуть ці ніші закрити, тобто їм буде вигідно всі варіанти. Тобто ми, як влада, повинні при будь-яких ситуаціях організувати харчування, запропонувати послуги для наших дітей, і щоб батьки про це знали. Яка вже буде реакція, це вже інше питання. Але я ще раз повторюю, що згідно закону батьки отримують компенсацію за те, що не організовано гаряче харчування. Тобто вони приблизно десь біля 200 гривень будуть мати. Якщо нормальні, свідомі батьки, якщо вони переживають за дітей, вони повинні адекватно відреагувати і почекати і спільно нам всім організувати харчування наших дітей.
Володимире Васильовичу, є ще одне питання, яке пов'язано з освітнім процесом. У зв'язку з економією енергоносіїв в багатьох українських школах впроваджується шестиденний робочий тиждень. Що буде з нашими школярами? Чи будуть вони навчатися всі 6 днів?
Ну, ми поінформовані про те, що такі процеси йдуть у нас на Україні, але кожен регіон має свої там особливості індивідуальні, в тому числі ми не виключення. Знову таки, якщо приймати рішення, то все-таки треба в першу чергу порадитися з тими, хто професійно цим займається, з батьками, з вчителями, там, з директорським корпусом шкіл, хто чому зацікавлені. От ми такі проводили зрізи, цікавилися, опитували, яке відношення до цього. Там же ідея в чому закладена, щоб таким чином навчатися, щоб грудень і січень діти в школу не ходили, а були вдома. А вже там, скажімо, лютий, березень знову почали ходити, там до червня включно, що вони займалися. Щоб у нас на кожну школу і дитячий садочок були окремі котельні, то воно, може, і мало підставу. Тобто ми могли б на оці там грудень, січень відключити все опалення, тому що там будуть перебої з газом, а у нас на 95% все під газ підведено, то ми могли б це і робити. А в зв'язку з тим, що, як правило, або більшість наших шкіл і дитячих садочків вмонтовані в жилі масиві і загальні котельні, які є на сьогодні, то ми ж не можемо, як ми відключимо школу, скажімо, коли тут рядом стоїть житловий будинок, в якому теж живуть наші діти. І він з холодної школи піде в холодний будинок, якщо там, скажімо, зовсім уже не буде подаватися опалення. Тому і економічно, і фізіологічно просто невигідно на сьогодні робити. Знову таки питання стоїть про вчителя. Вчитель 2 місяці серед зими не буде чим займатися йому. Тобто його треба або за свій рахунок відправляти, не платити йому заробітну плату. Заробітна плата вчителів і так невелика. І якщо зараз таким чином зробити, тому що пуста школа, що ж далі робити? Тому ми порадились, я говорю, що на сьогодні ми не приймаємо там якесь вольове рішення, там міського голови, от будемо от так і так. Ні. Ми хочемо знати думку батьків, дітей, там всіх до цього причетних, з тим, щоб прийняти одне виважене рішення, яке було б на користь нашим дітям. Не комусь там, хто там нові ідеї там підкидує, там, чи там ще якомусь керівництву, ми під це ніколи не підлаштовувалися. А так, як буде вигідно нашим дітям. Ми прийшли до висновку, що, по крайній мірі, на сьогодні 6 днів навчатися недоцільно в місті Коростені. Тому ми це підтримувати поки не будемо.
Володимире Васильовичу, і ще одне запитання. Вересень багатий на свята, як світські, так і церковні. Та для коростенців вересень – це місяць, коли проводиться міжнародний фестиваль дерунів. Чи буде він проводитись цього року? Що з цього приводу думаєте ви, як міський голова?
Ну, я повинен розочарувати коростенців і всіх гостей, яких ми кожен рік запрошуємо на фестиваль дерунів, що в цьому році, друга субота вересня, тобто 13 вересня, ми фестиваль дерунів проводити не будемо.
Знаєте, на то є багато причин. Ну, по-перше, ми ж з вами розуміємо, яка ситуація зараз в нашій державі. І не тому, що там є якісь рекомендації зверху, там, що проводить, не проводить. Ми достатньо самостійна громада, ми самі приймаємо рішення, що нам робити. Але зваживши все об'єктивно ситуацію в нашій державі, ми прийшли до висновку, що ми проводити не будемо, тому що практично, а не теоретично, в державі йде війна. Зрозуміло, хто сьогодні агресор, зрозуміло, що робиться на Сході. На жаль, ідуть кожен день убиєння і похорони. Дуже багато ранених сьогодні є. Суспільство неоднозначно це сприймає. І коли, скажімо, когось хоронять, а хтось співає, танцює, там, деруни там є, там і веселиться, це не етично, це не зрозуміло. Я вважаю, що цього не треба робити. Більш того, проведення масових заходів сьогодні, воно визиває неоднозначність в тому, що там нас там замінували, там взорвали, там якусь провокацію провели, там незадоволені виступають. Ми цього теж би не хотіли, щоб воно було. Воно не на часі і не хотілося б в нашому, на мою думку, ну, спокійному місті створити прецедент там для якоїсь там непокори або якісь там політичних маніфестацій, або там якоїсь там спекуляції. Я думаю, що ми нормальні люди і відкладемо до кращих часів. Ми не міняємо, тобто не те, що ми там переносимо, ми в наступному році знову-таки друга субота вересня будемо фестиваль цей проводити, тому що він подобається коростенцям. Я вже говорив в першу чергу коростенцям. Ми для коростенців проводимо, але ми запрошуємо багато гостей з усіх країн, з усіх міст нашої України, і він людям подобається. Якщо він людям подобається, то чого нам його не проводити, скажімо, в наступному році, якщо все буде добре, якщо не буде таких проблем, які сьогодні є. Ми готові, до речі, всі служби, які причетні до проведення фестивалю, практично і теоретично готові. Ми готові його провести, у нас є багато напрацювань, навіть гарна ідея, фестиваль дерунів об'єднує Україну. Тобто, даже, якби, тому що там всі ж і політичні партії, і громадські організації, і різне по віку населення там приймає участь. Тобто все це є. Але зваживши на те, що на сьогодні в нашій державі проходить, ми для себе прийняли рішення. І вчора, до речі, це обговорювали і в міській раді з депутатами, з громадською радою ми обговорювали. Абсолютна більшість людей пропонує, що не на часі зараз проведення таких заходів, як фестивалі і все, що з цим пов'язано. Тому І для мене це теж неприємно. Я думаю, що коростенці багато хто хотів би і гарно відпочивати все, але я думаю, що більша частина людей нас зрозуміє і підтримує в тому, що не на часі зараз проводити такий фестиваль.